Його називали справжнім воїном, лицарем військової честі та гідності. Адже всіх своїх ворогів він попереджав: «Іду на ви». Князь Святослав Ігорович – один з найвідоміших полководців Київської Русі. Він є сином князя Ігоря та мудрої княгині Ольги. Історики і досі сперечаються про дату його народження. Маленьким хлопчиком залишився без батька та вже з десяти років активний учасник битв, в яких гартувався його характер та здобувалася військова наука. Його вміння вправлятися з мечем дивувало сучасників. Його ім'ям греки лякали своїх дітей. Його мати Ольга була вірною християнкою, проте сам князь залишався язичником, але не перечив тим, хто хотів сповідувати нову віру, і матір поховав по християнському обряду. Життя князя Святослава – це походи і битви. Саме він приєднав до Київської Русі землі в'ятичів, а це такі області сучасної Росії, як Московська, Смоленська, Воронезька та Тульська. Гуляли його воїни на безмежних просторах від Волги до Кавказу. Завжди і всюди князь був попереду свого війська. Він ніколи і нічим не вирізнявся з-поміж своїх воїнів, хіба що сережкою у вусі з рубіном та двома перлинами. Їв з одного котла зі своїми дружинниками, спав просто неба, підклавши під голову сідло і вкрившись кінською попоною. За десять років походів та боїв Святослав разом зі своїми воїнами пройшов вісім тисяч кілометрів і створив найбільшу імперію в Європі. Вона займала територію від Балтійського до Каспійського морів. Святослав прославився як військовий лідер і полководець, якого боялися навіть у Візантії, яка на той час була однією з наймогутніших держав. У складні моменти він казав своїм воїнам: «Помремо за Русь, але не осоромимо землі нашої. Мертві сорому не знають». У дев'ятсот шістдесят сьомому році Святослав пішов у похід до Дунайської Болгарії. Здобувши перемоги над болгарами, Святослав вирішив перенести власну столицю на Дунай, в місто Переяславець. Він став представляти для візантійців ще більшу загрозу, що призвело до війни Візантії проти Святослава. Після тривалої облоги візантійцями війська Святослава в місті Доростолі він був змушений укласти мирний договір. Згідно з його умовами, війську Святослава належало повернутися на Русь. В цей зворотній шлях Святослав відправився не по суші, а на човнах уздовж берега Чорного моря, а потім по Дніпру, затримавшись на зимівлю на острові Хортиця.
У березні дев'ятсот сімдесят другого року там на ослаблене після битв з візантійцями військо Святослава напали печеніги. Вони перемогли, а Святослав загинув у цій битві зі зброєю у руках. За численні воїнські звитяги Святослав отримав прізвисько Хоробрий. У дві тисячі одинадцятому році поблизу острова Хортиця було знайдено дивний меч з коштовним оздобленням. За твердженнями істориків, саме цей меч і належав колись Святославу Хороброму. Можливо, це і є своєрідним подарунком князя своїм гордим і волелюбним нащадкам, його благословенням на перемогу.